Такі лофери потрапили на відновлення, збитості є в передніх частинках, невеличкі позаду, такі блідорожевого кольору. Ось так вони поки що виглядають. І кінцевий результат по взуттю виглядає так. Повністю відновлені носова частинка, задні частинки, все зафарбовано. Ну і скажіть, що тут були потертості. Я б сказав, що їх взагалі не видно. Єдине, що видно, в передніх частинках трохи відрізняється саме структура, більш не, не така виражена, трошки менш виражена в одному і в другому. А так, різниці немає. Так що такі ремонти ми теж робимо.